Привіт, друзі! В сьогоднішньому відео я вам розкажу про те, як проходить підготовка до виходу в головну мережу Aleo. Поїхали! Як відомо, нещодавно відбувся восьмий набір в амбасадори Aleo, і по суті багато хто може подумати, що закінчились основні якісь активності в проєкті Aleo, але ні, це не так. Чому? Aleo зараз дуже активно готується до виходу в головну мережу проекту, тобто блокчейну, яка по старих даних мала відбутися десь в грудні, але оскільки ще не всі екосистемні проекти підготувалися до виходу блокчейну Aleo в головну мережу, вирішили перенести вихід власне от блокчейну Aleo в головну мережу, перенести його на січень. Це було повідомлено C E O Aleo Алексом Пруденом на одній із АМА-сесій. Я думаю, що проект Aleo дуже активно зараз розвивається. Зараз йде остання завершальна фаза тестнету, на якій допрацьовуються всі моменти в роботі блокчейну. Недаремно ж організовували різні програми, різні стрес-тести, різноманітні випробування мережі. Це все робиться для того, щоб ідеалізувати, вдосконалити роботу блокчейну зараз і щоб вже вихід в головну мережу був фактично ідеальним, тобто, щоб не було ніяких браків, не було ніяких неточностей, не було ніяких лагів, щоб блокчейн працював добре. Що ж ми можемо всі з вами зараз робити? Ми всі можемо допомогти блокчейну зараз підготуватися до виходу в головну мережу. Ми можемо користуватися Aleo Wallet, це такий один з найголовніших екосистемних продуктів Aleo на теперішній момент. Це є головний гаманець Aleo. Ми можемо запрошувати тестові токени, ми можемо робити різноманітні деплої смарт-контрактів, ми можемо робити різноманітні розробки на GitHub з допомогою мови програмування Leo. І це все буде допомагати блокчейну Aleo рости та розвиватися. Я впевнений, що всі наші зусилля, всі зусилля команди Aleo не будуть даремними. Це все сформує дуже крутий, якісний продукт, якісний блокчейн, на якому будуть дійсно розвиватися, створюватися круті програми на базі засад приватності та конфіденційності. До зустрічі!